Службовий собака породи бельгійська вівчарка або малінуа є вірним чотирилапим помічником прикордонників. В академії Пантеон з'явився майже 8 років тому. Спочатку сам пройшов навчання та роки вишколу, а тепер бездоганно виконує службові команди та є надійним сторожем-охоронцем. Його інструктор розповідає про головні завдання Пантеона.
Пошук та виявлення порушника на ділянці кордону, конвоювання його до місця утримання. Робота по запаховому сліду.
Розумний, слухняний, врівноважений, стриманий, має швидку реакцію та життєрадісний характер. Все це про Пантеона. Цього літа є у нього іще одна робота. Він часто демонструє дітям і в першу чергу переселенцям свої вміння і навички охорони кордону.
До мене.
З-поміж іншого, це пошук небезпечних речовин, як от вибухівки.
Дивіться, собачка знайшла, стоїть, не рухається. Не відволікається ні на вас, на ваш гомін, ні на бутилки, ні на що. Ні, все нормально, все добре. Пантеона використовуємо для забезпечення занять з курсантами в навчальному процесі. Також ми його застосовуємо і під час посилення державного кордону, а також під час взаємодії з іншими правоохоронними органами. Захисний рукав, його самостійно затримує без команди.
Кінологи днями вчергове продемонстрували малечі роботу своїх вихованців під час виконання завдань, зокрема дії собак під час затримання умовного злочинця, виявлення вибухонебезпечних предметів. Бажаючі могли й самі перевірити дресуру прикордонних собак різних порід, в тому числі й Пантеона.